До річниці вторгнення наші європейські партнери по Євросоюзу готують для Путіна і для Росії подарунковий пакет санкцій. Це торгівельне ембарго оцінюється в суму близько одинадцяти мільярдів євро на рік. Там великий перелік товарів, в тому числі і високотехнологічне обладнання, яке Росія може використати для систем озброєння. Але там є ще найголовніший товар, а це унітаз. До речі, там ще є зливні бочки до унітазів. Ну, всі ми пам'ятаємо, як в перші місяці вторгнення унітази стали фетишем для російських загарбників, як вони їх тягли і відсилали до себе на Росію. У Путіна все буде нормально, у нього є персональний чемоданчик. А от для простих росіян, ну, вони стають все далі і далі від досягнень цивілізації. А Росія стає все ближче і ближче до військової поразки.